Проліски серед сміття. Мешканці будинку 78/3, що на проспекті Миру, скаржаться, що у їхньому дворі не прибирають вже більш ніж півроку. Усі звернення громадян ЖЕК ігнорує. Вони звернулися до народного контролю.
Він зовсім не убирає, зовсім не убирає. З листопада місяця оце листя були кучами, все. Слухайте, ну а за що гроші платити?
Всю зиму дуже погано прибиралося, сніг був, не дуже посипано, слизько було. Зараз от ями, ті болото, от ідеш кругом, знаєте, там чисто асфальт, а тут от кругом пройти, то треба чи під домилу йти.
Двірники у цьому ЖЕКу надовго не затримуються. Нові працівники наводити чистоту не поспішають.
Одного возьмут этого дворника, он немножко поработает, поработает, но они сейчас этого выгоняют. И тогда стоит, и стоит, и мусор, и мусор, и не убирают.
А сейчас взяли какого-то, так он вообще вот убрал вот отсюда, и все, и дальше не убирать. Я ему уже 5 раз сказала, что там листья с осени, уберите. Хорошо, я уберу. И так они до сих пор.
На камеру народного контролю двірник Юрій обіцяє працювати сумлінніше. Коли ви приберете так, щоб тут було чистенько?
Так. До суботи.
До суботи?
Да, до суботи буде чисто.
До суботи, а раніше?
Да. Ну, до п'ятниці.
Тим часом у ЖЕКу журналістам народного контролю обіцяють підтримувати чистоту не лише біля цього будинку, але й у всіх навколишніх подвір'ях.
Воно убирається кажу, весняно, як воно місячник, який, кажу, виділено, кажу, згідно міськвиконкому, і воно, кажу, виділяється. Значить, з 5 числа по 5, кажу, буде убиратися повністю вся прилегла територія, де не убиралася. Зачищатися, не прибиратися, а зачищатися.
Ми будемо стежити, аби комунальники виконували свої обов'язки належним чином. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.